Всім привіт! Мене звати Христина і це мій канал «Щоб ще зв'язати». Це нове відео на моєму каналі, і час, який залишився до нового року, я хочу присвятити завершенню тих проєктів, які в мене є. І наступні два відео, я думаю, що я буду над цими проєктами працювати. Тобто нове я розпочну тільки у тому випадку, якщо все позакінчую, в мене залишиться лише тільки мій шарф. А що мені вдалося закінчити цього тижня чи просунути, я запрошую вас подивитись.
Всім привіт! Це якийсь в мене геть нев'язальний тиждень виходить, але я з'ясувала, що це такий марафон перед Новим роком, коли потрібно закінчити всі свої хвости, так би мовити, і тому я в'яжу, але те, що потрібно. Перша готова робота цього тижня – це в мене шкарпетки. Зараз ви на них подивитесь.
Це шкарпетки на великий 42-й чоловічий розмір з ланогросівської шестинитки. Тут я набирала 60 петель і в'язала на спицях, мені здається, трійці. Ось така робота.
А друга готова робота – це ось воно щойно в мене зі спиць, ще не випрано нічого. Це дитячий чепчик, той, до якого ми з вами минулого відео обирали візерунок, і насправді я дуже була приємно здивована, тому що те, що всі, хто хотів написати і написав, вони вгадали, який я оберу візерунок. І мені здається, це означає, що мої глядачі, які дивляться мій канал, не просто вмикають його якось там бездумно на фоні, а їм насправді цікаво, що я там в'яжу, насправді цікаво, як мої в'язальні справи, і це дуже приємно. Але перед тим, як почати в'язати цей дитячий чепчик, в мене постала така проблема, тому що я ніколи не в'язала дитячих чепчиків. Це мій перший чепчик. І я взагалі не розуміла, як це робиться. А вже ж я пішла на YouTube, забила там українською дитячий чепчик, знайшла декілька майстер-класів, але вони були не такі, як мені потрібно. Тобто я хотіла ось таке щось дуже таке мінімалістичне, в західному такому стилі, трошки скандинавському. І пряжа в мене така, як ви бачите, вона така Не знаю, стримано якась така дитяча, яскрава, карамельна. Ну, я не знаю, як це її назвати, але ось вона саме така, яка повинна була бути. Пішло сонце, тому трошки змінилось у нас освітлення. Ось, і я нічого там для себе не обрала і пішла шукати далі. А вже ж можна було піти легким шляхом і щось подивитись російськомовне. Але цього варіанту я для себе не розглядала взагалі. І тому пішла гуглити на англомовний YouTube і пішла на Pinterest. На Пінтересті мені трапився ось цей чепчик. Отут зараз я його вставлю, як він виглядає. І я подивилася, що це вільний паттерн, тобто його можна просто перейти по ссылці та зв'язати. Там трошки інший візерунок, але я виміряла свій зразок, і я, о боже, потрапила в щільність. Я, до речі, перший раз у житті потрапила в щільність до якогось паттерну. Це було надзвичайно. Я була така вражена, що, ну, не знаю. Потрапила в щільність і вирішила в'язати по ньому, але змінила шишечки, які були у майстер-класі, на свій візерунок, тому що шишечки, мені здається, вони якісь трошки занадто. Ось, я в'язала на спицях 3,25 ліки дерев'яні, ось цю всю основну частину і збавляння, ось вони тут, ось так виглядають. Збавляння я робила на спицях 3 чагу, просто тому що дерев'яна трійка в мене зараз зайнята. Вийшло, до речі, гарно. Я від себе не очікувала, що це може так гарно вийти. Мені прям подобається. І ще тут взагалі дуже проста конструкція, тобто ми набираємо ось тут петлі, там у майстер-класі написано, боже, такий зрозумілий майстер-клас, от все, що я люблю. Тобто там написано і кількість петель, і скільки це повинно бути в сантиметрах. Тобто нема такого в'яжіть 15 рядів, ні, в'яжіть 2 сантиметри, там, в'яжіть 13 сантиметрів, там, збавляйте так. Дуже зрозуміло, я прям була задоволена. Набрала ось тут петлі, пров'язала резинку. Дивіться, яка вона вийшла, незважаючи на те, що це резинка 1 на 1, вона вийшла в мене рівненька. Ось, і я, тому що в'язала всі лицьові стовпчики класичним методом. Зазвичай я в'яжу бабусиним, а тут я всі лицьові в'язала класичним.
Так, класичним методом. Тобто і у лицьових рядах класичним, і у виворітним також класичним, але тільки лицьові. Потім я в'язала своїм візерунком, мені здається, десь 12,5 чи 12 см, і після цього перейшла у круг і зробила збавляння. Дуже зрозуміло, дуже швидко, до речі. Єдине, де в мене виникла така, як, не знаю, як це назвати, завтик, якась маленька проблемка, це як тут приєднати айкорд, тому що, бачите, обробка айкордом. І тут мені допоміг наш український магазин Candy Yarn, тому що всі знають, що в них є канал на Ютубі, і там Яна показала, як робити це все. Ну, знаєте, от все ті знання, які ти нібито їх знаєш, але весь час не впевнений в собі і треба десь подивитись. Тобто я у них швиденько подивилась, зв'язала ці шнурочки. Як тут ось приєднувати я ніде не знайшла, але трошки подивилась на полотно, і воно якось до мене прийшло, як це робити. Зв'язала ці зав'язки, і ще до цього комплекту мені потрібно буде зв'язати шкарпеточки, але також на піврочку, я думаю, що воно зв'яжеться сьогодні чи завтра. Так, ще що по цьому опису. Я, до речі, опис залишу вам знизу у посиланнях. Опис залишу у описі під цим відео. Хочу сказати велике дякую Ірині з каналу Ірина Ма, тому що саме послуговуючись її ось цим відеопоясненням, як читати скорочення в англомовних описах, це дуже мене врятувало, тому що я швиденько розібралася, і посилання на відео, де Ірина це пояснення, я також залишу під цим відео, тому що це супер, мега, пупер-дупер корисно, всім потрібно це подивитись, собі занотувати і користуватись, і у вас не буде ніякого страху перед англомовними описами. Тож, це був другий процес і друга готова робота цього тижня. Так, ще я повинна зв'язати з цієї ж пряжі шкарпеточки, це буде подарунок, ми йдемо на хрестини, і мені треба щось подарувати, я ось вирішила ось таке. І це я в'язала з такої пряжі Lanagata Super Soft, вона супер класна, 100% меринос, 150 грамів, 125 метрів. І ось я зрозуміла для себе, що це, мабуть, найкраща пряжа для в'язання дітям, тому що вона тепла і взагалі не колить. Взагалі. Ні одного відсотка вона не колить. Вогонь просто. Так, і ще щось в мене є. Зараз вам покажу.
Так, ну і якщо я встигну зв'язати шкарпеточки, а я сподіваюся, що встигну, то я буду прасувати ось це своє добро. Я вам вже його показувала, нічого не змінилось з минулого відео, я пров'язала всі прибавки. Це ось така пряжа з люрексом Ленг. І як тільки я її показала, мені написала моя подружка і сказала, що це дуже їй потрібні шкарпетки. Тому мені потрібно встигнути це в ідеальному світі, в досконалому до Різдва, в недосконалому до Нового року. Тому буду намагатися це робити цього тижня і, мабуть, спробую записати окреме відео із рубрики про пряжу шкарпеткову відгук, тому що якось ми це з дівчатками на суботньому ефірі Ірини трошки пообговорювали, і мені здається, це потрібна інформація. Тож буду намагатися щось зняти цікаве. І ще щось в мене є. Є в мене ще ось така шкарпетка для мого чоловіка. Ось така вона, ось така. Вже тут з минулого разу, коли ви не бачили, з'явилася п'ятка. Це цілком вона зв'язана. Це ось така укріплена п'ятка зі знятими петлями. Тут вона знизу французька, нічого незвичайного. І тут я вже набрала клин. Ну, просто в'язати, але це вже буде, якщо я встигну ось ці з люрексу шкарпетки. Але чого я хочу вам показати? Хочу показати вам, тому що зараз в нас на Ютубі знов пішла тема смужок. А в мене вона і не йшла нікуди, тому що я на постійній основі щось в'яжу зі смужками. І ці шкарпетки не стали виключенням. Так ось, дивіться. Бачите цю сходинку? Вона є, як би я не старалась, вона все одно є. Я в'яжу таким самим методом, як виявилось, в'яже і Саша Сільверніт. Тобто це коли ми при зміні кольору перший рядок пров'язуємо першу петлю і всі наступні петлі, а у другому рядку цю першу петлю знімаємо. І я повинна вам сказати, що таки так, це залежить від товщини пряжі і від кількості рядків. Тому що чим більше рядків, тим, чим більше рядків сама смужка, тим менше помітний цей перехід. І чим товща пряжа, також більше це помітно. Тут я в'яжу з ланогросівської шестинитки, вже все вам показувала. Просто я хотіла показати ось ці переходи і те, що зв'язала п'ятку.
Тож ось так. Насправді я думала, коли сідала знімати, що в мене немає чого вам показувати, а виявилось таки є. Тож піду ще трошки пов'яжу і до зустрічі в наступних підключеннях. Доброго дня! І ми з вами знову у цьому світі, де дуже погане освітлення, тому що нема сонечка. Що ж, я дов'язала шкарпетки з дитячого набору. До речі, я засікла. Порахувала, скільки в мене часу пішло на одну таку шкарпетку. І це було 1,5 години. Тобто від набору до зшивання. Це прям мені сподобалось. Тобто пару можна зв'язати за 3 години. Це прикольно. Ось все, що в мене залишилося по нитках з 100 грамів. Тобто їх вистачило на чепчик дитячий та пару шкарпеток на 6-9 місяців, це розмір. І зараз ще я вам покажу швиденький такий, ну, свої записи, може вам також буде цікаво в'язати такі маленькі шкарпеточки. Зараз швиденько поясню, тому що вдруг раптом комусь не зрозуміло. Це пряжа, це спиці. Набираємо 36 петель, в'яжемо резинкою 2х2 35 рядів, п'ятка також резинкою 10 рядів. Потім для французької п'ятки робимо розрахунок 6-6-6. В'яжемо і повинно в кінці вийти на п'ятці в нас 12 петель. По стінці п'ятки набираємо 7 петель, в'яжемо 23 ряди стопи, тобто це рахується і клин підйому, і сама стопа, загалом 23 ряди до миска. І мисок збавляла я ось за такою схемою. Перше збавляння в третьому ряді, потім 2 збавляння в кожному другому і 3 збавляння в кожному першому ряді. І зшила я петля в петлю 4 петлі. Я, до речі, роблю такі записи на всі свої шкарпетки. По-перше, тому що я часто в'яжу шкарпетки одна за другою. Тобто одну зв'язала, потім іншу. А по-друге, раптом мені буде потрібно її повторити. Таке вже було декілька разів, то я просто дістаю цей аркушик і з нього все в'яжу. Мені зручно. Так. І зараз ще я вам зніму, як виглядає мисочок за такою схемою убавок. Ось так виглядає мисочок за цією схемою убавок. Тобто він такий більш плавний і, не знаю, це стрічковий мисок, але такі убавки мені подобаються. Тут я зшила 4 петлі через те, що товста ниточка так вийшла. Зазвичай в мене залишається від 12 до 14-16 петель я можу зшивати. Тож таке було підключення про шкарпетки. Піду зараз все це прати і сушити, тому що мені потрібно, щоб воно в мене до завтра висохло, а воно ще навіть не мокре.
Тож, до побачення!
Тож ви подивились це відео, і я гадаю, що я добре йду, тому що з усіх моїх процесів, які я хочу закінчити, залишилося 3. Я забула вам ще показати у відео шкарпетки, які я в'яжу з пряжі Lana Grossa Made in Charity, вони такі в кольорах України, але я цього тижня їх не торкалася. Тож, ось таке відео, трошки в'язальне, трошки про натхнення, трошки про корисну інформацію і всього вам бажаю гарного і до зустрічі у наступних відео.